Привіт усім! У цьому відео ми покажемо вам сади на даху Центру науки Коперника, а також кілька цікавих місць біля нього. Спершу я зайшла через ось цей вхід, потім пройшла до іншої сторони зали, пройшла крізь автоматичні двері і потрапила у внутрішній двір. Далі я повертаю праворуч і йду стежкою, що веде нагору, на дах до садів. Центр науки Коперника відкрився у 2010 році і є одним з найбільших наукових центрів у Польщі. Він названий на честь Міколауса Копернікуса, відомого астронома, який змінив наше уявлення про Всесвіт. Цей центр створили для того, щоб наука була цікавою та зрозумілою для всіх, і для дітей, і для дорослих. Сади на даху також є частиною наукового процесу. Вони показують, що зелені зони можуть існувати навіть у великих містах. Хтось каже, що сад схожий на вулкан, інші бачать у цьому кам'яний сад або ландшафт пустелі. Стежки проходять повз світові люки, квіти та рослини, а на тлі видніється панорама Варшави. Рослини, що тут ростуть, не потребують багато догляду та є дружніми до птахів і комах. Ви побачите трави, кущі, сукуленти, а іноді навіть квітучу юку. Одного разу тут навіть гнездилася качка. Цей сад також допомагає довкіллю. Він зменшує шум, фільтрує повітря та охолоджує місто. Це чудовий приклад того, як зелені дахи можуть покращити життя в місті і для людей, і для природи.
I'm in a Kopernik Science Center garden on a rooftop. It's free to visit. It looks super freaking awesome and futuristic, kind of like, I don't know, some kind of science fiction from the 80s side. And this is the gardens behind me. And to get here, you just go simply into the center of science, go straight, go through the doors in the end of the hall and go up.
It started kind of rain, but to be honest, this weather is the best for exploring the garden because I can imagine that on the top of the Copernic Center, when it's summer hot, it can be really hot and sunny. There's some shade, but not that much, especially if you're walking around. It's raining right now, and I'm done exploring the gardens. And now I'm going to go to a mall, what used to be some electrician industrial object, and it's about 9 minutes from this Copernic Science Center, and let's go there.
Приблизно за 15 хвилин від центру науки знаходиться Elektrownia Po Wisle. Торговий центр збудований у відреставрованій будівлі старої електростанції. Колись на початку 1900-х років це була електростанція Варшави, і вона працювала аж до початку 2000-х. Тепер це місце, де історична промислова архітектура поєднується з сучасним міським життям. Всередині колишні турбінні зали і котельні перетворені на великий фудкорт із безліччю варіантів їжі, близько 15-20 фудстендів і кілька барів. Тут також можна пройтися магазинами, багато з них належать польським брендам, і навіть відвідати б'юті-зону зі спа-процедурами на верхньому поверсі.
Будівля зберегла чимало елементів свого оригінального вигляду. Ви побачите цегляні стіни, високі димарі, скляний шахтний ліфт, колись він використовувався для вугілля, та старі пульти керування, перероблені на лампи та лавки. Навіть елементи історії, сліди від куль з часів Другої світової війни. Одразу поруч із торговим центром є кав'ярня під назвою Coffeedesk. Тут продають каву від локальних польських обсмажувальників. Я хотіла привезти кави із собою додому і була рада знайти тут великий вибір. Якщо ви любите каву, це місце точно варто відвідати. Я замовила flat white, і він був саме такий, як я люблю. Ніжний, міцний і вершковий. Через дорогу від кав'ярні знаходиться набережна Вісли. Одне з моїх найулюбленіших місць тут – це пам'ятник Сирені. Сирена або Сиренка польською є символом Варшави. Легенда каже, що вона воїн-русалка, яка захищає місто. Ви побачите її на прапорах, міських знаках і статуях по всьому місту. Це все на сьогодні. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.